Це коло відкриває Тіна Рашкова.
Ти двохстороння перевірена мирна. Релаксни. Я виставляю один.
Прийнято один.
Дивися. Алло, подивися, покомуніцируй со мною. Я думаю, що один чорна, по-перше, таймінги, типу, вскриття. Вот. І скоріш всього, що да, що, типу, для мене один-два, тому що два в мене випитувала, кого ти перевірила, кого ти перевірила. Коротше, проблема в тому, що перша вже вскрилась на тому моменті, коли я показала, що я буду пакувати 10. Тобто, скоріш всього, вона просто захищала цього 10-го, бо я заблокувала 10-му вскриття. Коли четвертий уходив, він щось показав дев'ятий на червоний, так далі. І я показувала, кажу, Діма, ти будеш вскриватися? Ну, я показала, ти вскриваєшся, він такий щось мя-мя-мя-мя-мя, четвертий перепитав, а десятий може подумати, що четвертий стучав мені, що я перевірена червона, поняла? Що четвертий, наприклад, шериф. Ну, я собі так в голові думаю.
10 секунд.
І тому, типу, десятий вже не вскривається. Вот. А вона вскрилася, щоб не йшов її десятий. І вона собрала іменно в шостого.
І у вас
Шостий вже, ну, то есть, коротше, для мене один чорний.
час. 5.
Так, по перевіркам можна? В тебе в першу ніч. Ну і що? А потім? Чи до того що? І потім ти... А чи ти мене пішла перевірила? Я цього не розумію взагалі. Я голосувала разом з тобою, того що я подумала, що третя гравчиня не шериф. Вона виставила 1, 2 та 7, і я подумала, що вона показує, що в неї сьомий перевірений червоний. І через це... Що за гра? Що за ужас? Вставляю 7, нема сьомого перевірено червоного! О!
Прийнято 7.
Та виставити, понятне діло, але я хочу, щоб сьомий був теж на голосування. Бо я не знаю, він мені чорний-чорний просто.
10 секунд.
Ну от не можу я. Я чекаю пояснень, бо інакше я голосую в тебе. Для мене недоступно, чого ти мене йдеш перевіряти після того, як я з тобою голосую.
І у вас час. Чисто.
Виставляю один на голосування. Чому перевірив гравчиня під номером 5?
Пень виставлено.
Того, що гравці 1 та 5 після мого фола, що я шериф, поставили мене руку. Все. Ви що, я прикалуюсь, да? Прикиньте. Прикиньте, прикалуюсь. Рішив приколотися. Ну так от вона все зробила для того, щоб всі подумали, що вона шериф. А вона нічого не зробила. Вона вскрилася тоді, коли прийшло голосування, вже її була остання промова, сиділа і чекала. От точно так, минула гра точно так же. Є скриття між 4-6, і ви чекали до того моменту, поки, ну, це те саме. Ви знову показуєте, хто чорний. Так може ви подумаєте, хто чорний зі мною?
Ще раз. 9. Не знаю, хто 9. Якщо у вас воно є один, чорна, чорна один.
І у вас час 7.
Так що, моя теорія трошечки наближається, да, до правди, пані Шпак? Тобто вона вже вскривається, на секундочку. Ну, є місце, ну даже якщо вона шериф, ну є місце, будь що вона вскривається. Веде до того, ошибся в тобі, ну типа не в ній. Понимаєш, я думав просто, що ти одна, ну з нею вместе, типа, бо мені твоя промова не понравилась, а так то цей. А чого ти в мене руку поставив? Бо я 6 проголосував, да? Чи ти не определився, хто я такий по столу? Тобто голосування об'являють 9-10, ти не туди не голосуєш, не по шерифам, ти в мене скинув руку. Нормально, буває, понимаю. Ну я красний, якщо що. Короче, виставляю один, я в один голосую, дякую.
8.
А, стоп. Я, короче, та, блін, якби вийшло, що я в тебе голоснув, то скількох ми там могли б запалити, мені аж цікаво. Ну, я розумію, що з виводом тільки одного, але все одно було прикольно. Так, по моїм думкам, виставляю. Чи не виставляю? Короче, виставляю 1, виставляю 2, виставляю 10, виставляю 7.
Прийнято 2.
Хай буде. Да. Короче, не, я всі возможні варіації. От у нас 5 двухстороння красна, вообще клас. <laughs> Типа, ти там, ну, ти в балансі з дев'ятим, я напоминаю.
Там, якщо що, з моєї команди 9 йшов.
Другий фоловінг.
Ну, я тебе, наприклад, і не виставив. То есть, поки що, типа, думаємо. Но я просто, типа. Я чесно, у мене зараз. Ви заставляєте думати, у мене було таке настроєння, а по промовам я не можу нормально визначитися, тому що промова реально фігня.
10 секунд.
Так, що я думаю? 10-й тіров за 9 уход, ну, поставили 3, потім я не думаю, що чого один може не бути, з тобою поставили тільки 7, поставили 6.
І у вас час. У вас час 10.
Виставляю 1, виставляю 6 на голосування. Дивіться,
Прийнято 6.
голосування між 1 та 6. Шостий гравець, я особисто думаю, що перша гравчиня шеріф, шостий гравець чорний, тому що от він думає, що я чорний, він на своїй промові там виставив мене, да, в дев'ятки.
Жестикуляція.
А я голосувався з дев'ятим гравцем, гравці 2, 8 та 10 поставили в дев'ятого гравця. Він пішов, перевірив п'яту гравчиню, хоча вона поставила в нього не виводящу вообще руку. Там друга рука взагалі нічого не рішає. Він пішов, перевірив п'яту гравчиню, звертається до третьої гравчині, хто у нього чорний, непонятно. Крім першої гравчині, зараз уже показує, що я у нього чорний. Чого не пішов, перевірив два, як попросив дев'ятий гравець, взагалі не зрозуміло.
10 секунд.
Далі, Тіна, ваша теорія, що перша вскрилася, от ви слухайте, перша вскрилася, щоб захистити мене, та вона вскрилася з 8 червоним і 8 навіть не виставлений на голосування, оце вона мене захистила.
І у вас час. У вас час 1.
А тепер дивися, два поставила руку за підйом 1 і 3. Три влетіла в мене, я підозрювала третю гравчиню, але вона сказала, що в першу ніч вона не перевіряється, того, типа, я подумала, що їй червоною перевіркою, підожди, що їй червоною перевіркою, типа, скрився Дон. Я прям про це подумала. Того у мене, виходить, дев'ятий танчить мене і танчить заодно десятого. Я казала, що підозрюю сьомого, десятого, чи то сьомого, дев'ятого, я прям уже дала. Я вже сказала, що я шериф, я вже дала, що мене застрелять. Через те я думаю, що і був промах, і мені вже шостий каже, що він шериф, мені його перевіряти не це не логічно.
Де перевірка 7?
Мені оставалося якраз між 5 і 7, і я думала, що ти розбігаєшся, тому що ти любиш розбігатися.
Другий фол на
І мені треба було зробити цю. Та я і Тіну так само перевіряла. Коли вона зі мною і грала, я так само перевіряла її тоді, ну, в моменті для того, щоб цей. Що, голосувати 10 чи що?
10 секунд.
Зараз виставить 10, 1 і 6 определяйтеся, чи ну виставляю 10, окей. Чи, що ти? Я не розумію, просто я пояснила.
Прийнято 10.
8 у мене червоний і 5 червоний. Я би дала чорну перевірку.
І у вас час 2.
Можна баланс 9-10, бо мені дуже складно визначитися по шерифам. Перша не скрилась восьмому, чого не скрилась з його червоною перевіркою, і восьмий дуже погано. Та тихіше, не цей. Восьмий погано поговорив, бо він в нуль об'єднав 2 і 3, де ми супертанчились, а потім уже, коли 3 вскрила, що вона є червона перевірка, він такий: ні, ну 2 і 3, мабуть, же ж не разом червоні. Типа, тільки тоді він дійшов до цього. Я не хотіла ставити в 10-го, бо мені третя була супер підозрілою, а вона збирала в 10-го. Потім я хотіла ставити в 6-го, ну я ж не знала, я намагалася у третьої випитати, чого, хто вскривається, на які перевірки, типу, один уже є в столі, а
10 секунд.
3-3 то 3-3.
другий...
Другий фалшпак.
Я не хочу 10-го, ну окей, двостороння червона.
І у вас час. Всі гравці висловились, ми прибираємо руки, лікті, жестикуляція з ігрового столу. Ми на голосування виставлені 1, 7, 2, 6, 10. 1, 7, 2, 6, 10. Хто за 1? Дякую, це 0 голосів. Хто за 7? Дякую, це 0 голосів. Хто за 2? Дякую, це 0 голосів. Хто за 6? Дякую, це 2 голоси. 6 рук відходить 10 гравцю, 10 прощання.
Вау! Два шерифа поставили в мене. Да, я думаю, що дев'ятий чорний, у нього не було ні одного аргумента. Він просто от говорив, що 10 чорний заочно, 10 чорний, 10 чорний. Більш нічого не було у дев'ятого гравця. Дев'ятий чорний, я відверто думаю, що перше більше шериф, того що перевірка шостого не має сенсу, він мав іти перевіряти другу гравчиню, якщо він вважав, що дев'ятий червоний і вважав, що я чорний. Аргумент. Два шерифа поставили в мене зараз. Два шерифа.
10 секунд.
Пані Шпак. Дев'ятий чорний. Пані Шпак. Пані Шпак. Вам треба зрозуміти, що дев'ятий чорний. У нього не було ні одного аргумента, як в минулій грі.
І у вас час. Поаплодуємо гравцю 10 гра завершена, всі надягають маски, засинають, у місті настає. Доброго ранку, місто. Ранок добрий, в місті промо. По фолам. Таті, Тіна, Мідас. Один фол, Німфа, Шпак, Грін, Найт, два фол. Це коло відкриває Шпак, ваш ход.
Блін, я сама. А, виставляю 7, виставляю 8.
Прийнято 7.
Що ви від мене хочете? Я не знала, буде 3 в 3, не буде 3 в 3, я рада, що нема 3 в 3. Що у нас виходить? Або 1, 8 і 10, або 6, 7, 9.
Мгм.
А що я не так сказала?
М.
Що вам смішно? Що таке? Ну, 2, 2 немає настати.
Мгм.
7, 8 голосуємо по черзі і все, далі определяємося. От. Да. Так а що, я не знаю, я в нуль прям була впевнена, що сьомий чорний, прям от я вірила в це, я жила цією думкою.
10 секунд.
Бо про це таке придумати, я не знаю навіть, як можна було.
І у вас час, Грін.
Виставляю 8. А щось ваша впевненість, поняла, типа, не туди.
Прийнято 8.
Ну що, так це по факту. Прикиньте, дев'ятий чорний сказав, чорна 2, став противагу 10, я дав червону 5. Прикиньте, показав, що 1-2 перестукуються. Пішов перевірив і дав чорного 8. І до 2 в мене жодного запитання нема. Прикиньте. Норм. Ну, вроді ж норм, да, виходить? Вскрився третій, ще не промив гравця під номером 4. Сиділа, ждала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і ще й промову ще 10 минут сиділа, ждала. Представляєте?
А ми з ним не застрелили вас.
10 секунд.
А ви його все, що робите, і атакуєте. І це можете собі представити? Ну, гравці 2-3 вже зрозуміли цю гру, просто ми без вашого голосу проголосуємо гравці 8 та 1, та і все.
І у вас час.
Що, мені встать?
Шпак третій фол. 7 хвилин.
Виставляю 1, виставляю 8. Пані Шпак, дивіться, перед вами сидить геній, типу.
Пані та 1.
Він прочитав один. Це не просто, типу, це. Що ти? Я повністю розказав в нулі, що вона до не буде вскриватися, типу. Тобто вона тягне своїх качок, непонятно. Ви то закончиться ігра, от я вам серйозно кажу, закончиться ігра, ви потім ще задумаєтесь над тим. Це психоаналітика чоловіка, у нього просто прив'язка срабатує. Не це я по таким штукам, кстати, часто граю, часто попадаю, мене не розуміють. Це як тоді, коли Грін казав, що буде з чимось, я, типа, цим шпротом, і ця зловилась на шпроті, те ж саме. Та що, ну вона чорна, типа, він чорний, десятий чорний, дев'ятий хотів пилить, типа, голосування між 1-6, come on, який дев'ятий, типа, з шостим, як мінімум.
10 секунд.
Він ні разу не зіграв зо мною, на секундочку, дев'ятий, не з одним своїм чорним він не зіграв. Ну що ви граєте? Ми сміємося не з того, що ви неправильну команду, а з того, що команди не існує такої.
І у вас час. 8.
Да, тільки він просто і то, що протокол 1.10, потім, опять же, я не настільки розучився грати, щоб настільки палівно палитися і голосувати на чорній карті единственной рукою вместе с Потому що я
А чого ти 6 поставив?
Третій фол Найт.
максимально не согласен з тим, що я вже казав це і раніше, і потім, що для мене максимально, типу, я не думаю, що якщо всі руки улітають в одного игрока, це максимально не інформационное голосование и с большой долей вероятности не результативне, потому що большинство улітає либо красный, либо, ну, якась уже определенная версия, условно, если один шериф застрелився, второго можно снять большинством рук. И то, це, типа, така ситуація, типа, спорна. Потом, що мої думки? Та я не знаю, типа, що тут ще по 6-7 роз'яснять, типа, вони розказують, що вони не з дев'ятим, хоча, опять же, почему нет, потому що дев'ятий, наприклад, десятий, у нього даже перепитував, з ким заграв, бо дев'ятий нічого не сказав, тільки сказав, що у нього він вилітає в 1-10, то есть чисто технічно він зіграв з остатком стола, і ребята розказують, що з ними не зіграли.
10 секунд.
Абсурд, абсурд. Мы в це не играем, потом, опять же, я нормально можу играть на мафии, я нормально не голосую, типа, я замазуюсь и доезжаю спокойно.
І у вас час. У вас час один.
Виставляю 7, виставляю 6. Коротше, я пояснила на своїй промові, чого я чекнула восьмого, по-перше, то, що він якраз об'єднав команду 1, 2, 3.
Минута 6.
Третю не хотіла чекати, то, що вона казала, що я подозрівала, що вона може бути там, типу, червона, яка там сумнівається в мені, таке буває, такі ігри бувають. З другою гравчинею ми перестукуємося, і він іде і перевіряє восьмого гравця. Хоча він підозрює, що 1 і 2 разом чорні. Ну, типа, де тут логіка?
Це по-перше. По-друге, я пояснила, що у мене оставалося по калькулятору 5 і 7, друга ставила за підйом 1 і 3. Якщо вона з 3 чорна, то вона не буде цього робити. Третя гравчиня казала, що я не перевіряюся першу ніч і потім показує, що вона перевірена червона. Я подумала про те, що її сразу, ну, вскрився дон з її червоною перевіркою для того, щоб вона рулила, типа, столом так, як йому треба. І у мене далі 9 танчив 10, 10 танчив 9, і у мене оставалося по калькулятору 5 і 7.
10 секунд.
5 чекнула, пояснила, чого. На оці розбіжки, тому що дуже часто потім просто стріляється, і був промах.
І у вас час.
Чого був промах?
Німфа.
Виставляю 8 на голосування, а в 9-го хто проголосував? 1 і 8? Ви в 9-го голосували там, коли 9-й пішов? Хто? А в 9-го хто? Три руки. А, 10-й, 10-й. 8. Так, 8, 10 проголосували разом. Ну, мені, типу, доступно, чого 6, 7 проголосували в один, і просто 9-й міг поставити з ними третю руку в один. А, він 1-6 сказав голосування. Ну, ви тоді ще не скривалися, да.
А, і чого мені скриватися з красною провіркою, каже, я досиділа до
Друга інфо
Так йому хоча б
кінця.
Таті.
вскриться, ви йому навіть не вскрилися.
10 секунд.
Що це значить? Ви дивились в стіл, чи він дивився в стіл? Блін, я не знаю. Ну, я ще буду думати, коротше.
І у вас час.
Ну, я прям ще до кінця не впевнена.
3.
Так, я вже впевнена. <laughs> Я впевнена. Але, типа, я ж хотіла посидіти, я хотіла, щоб мафія промазувалась. Ну дивіться, пані Таті, вам нема чого боятися, правильно? В 9-10 ушли, 3 в 3 не настало, у вас тільки двоє чорних за столом. Це 6 і 7. Все, у вас 5-8, два перевірених червоних. Ну, понімаєте? По рахунку, все, ми точно, ми вже всі червоні, у вас тільки 6-7. Вот. А в нього, та в принципі, да, ми можемо нічого не сидіти. Хочете ще побалакати? Чи будемо додому вже їхати? Таті, ну дивися, ти сказала, що ти думала, що мені вскрився Дон, типу, щоб я рулила неправильно. Так ти на шерифі должна тим более, ну, типу, як ти, або я для тебе чорна, ну ти кажеш, що мені вскрився Дон, значить я для тебе червона, значить ти не должна дозволяти мені рулити столом.
10 секунд.
Я собирала в 10-го тоді. Коротше, я тебе виставила, я виставила тебе, я виставила 1, 2, 7, ти мені нічого не показала, я в один голосу.
І у вас час. У вас два часи. Всі гравці висловились, ми переходимо на голосування. На голосування виставлені 7, 8, 1, 6. 7, 8, 1, 6.
Хто за 7? Дякую, це 2 голоси. Хто за 8? Дякую, це 5 рук. 8 прощання.
Що? <clears throat> Не знаю, ще можете посидіти подумати, в принципі, такое, типу. Ну що, я ж кажу, що у мене дев'ятий, типу, йшов чорним, в принципі, в остальному за счет промахів, типу, нормально сидим. Хорошо, все. Та, дякую тут. Я вже сказав, що все, що міг сказати.
Аплодуємо гравцю під номером 8, гра завершена, всі знімають маски, засинають, в місті настає ніч. Засинаю. Доброго ранку, місто 5 вас було ваше перше.
А я? А. Ну, що вам сказати? Ви, звісно, можете там проголосувати в баланс, щоб ще подумати трошки. Ну, хто мене послухає? Ну, я ж теж думаю, що шостий більше шериф. У першій гравчині просто, ну, от реально ви, ну, дуже пізно вскрились. Якщо ви бачите, що він не реагує, не дивиться там ніяк, не фоліть, не хочу слухати. Ви могли набагато раніше вскритися. А от тільки ви починаєте говорити, я розумію, так, ладно, все понятно, <laughs> походу у нас дві версії. Отстань. Отстань. Я б голосувала в баланс, але скоріше для мене шостий шериф, того якщо ви прям настільки впевнені, можете проголосувати ту першу гравчиню без балансу, якщо Грін шериф, типу, ой, Дон і сьомий чорний, кого я в нуль знайшла, якщо це вони чорна команда, ну, молодці.
10 секунд. І у вас час.
Шостий шериф.
Поаплодуємо гравцю під номером 5, для мене гра завершена. По фолам <clears throat> Тіна один фол, Таті Німфа та Грін два фоли, і Найт три фоли без права промови. Грін, ваша хвилина.
Ну, виставляю один. Молодці не ми, молодці ви, бо ви залишили правильний заповіт.
Прийнято один.
От такі ігри мені дуже подобаються. Коротше, я зловив супер психологічну тему. Прям тобі понравиться. От коли ну, там у гравців запитують, хто чорний, оце ж саме запитання взагалі не має ніякого сенсу. Абсолютно ноль. Я поняв, це тупо знімання з себе відповідальності того, що якщо ти случайно скажеш, ти чорна, всі такі, все, easy, я голосую тебе, і це буде просто. Якщо навіть ти проголосуєш не так, як треба, то ти скажеш, так ти ж сказав, що я чорний. Боже, це так, от я до цього дійшов.
Ти так теж так думаєш чи ні? Ну, плюс-мінус, да? Ну просто саме запитання, типу, хто чорний, мені кажеться, не має ніякого сенсу. Абсолютно. Тому що можна самому подумати і зв'язати чорну команду разом зі мною. Все разом з опонентом, правильно? Все, окей.
10 секунд.
Інсайт прийшов. Окей, все, молодці, червоні, все, виставляю один. Надо було не тратити наш час і просто так.
І у вас час. Всім право виставити. Один хвилину.
Вставляю 7, вставляю 6. А як мені можна не тратити ваш час, якщо я не можу застрелитися, якщо я шериф?
Минута 7.
Я ще раз пояснюю. Чого був промах тоді, коли я сказала, що я шериф, уже перед тим, як цей. І він потім сказав, він каже, вона сиділа, хто зна скільки, а ти скільки сидів? Він скільки сидів? Він сказав уже перед тим, як я в нього руки ставила, і ще там хто. Коротше, він показав, що він... І що ти вскрився? Я, коротше, похер, хто кому <laughs> вскривався, бо тому що 8...
Е-е.
Угу.
Ев. Ей.
Потому що 8 дивився в стол, як я могла йому вскритися?
Речення під номером 1, ви мовчки покидаєте ігровий стіл.
Да, хрен це пол, хер це видалення.
Да, стоп, гра перемога міста, чорна команда 1, 8, 10.
Капець. Сюда!
Сам.